Сталося довгоочікуване. Нарешті ми побачили тексти проєктів законів, які Палата представників у Вашингтоні має розглянути вже цієї суботи. Почну з того, що спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон заявив таке вчора, коментуючи ці законопроекти. Зараз критично важливим є надання Україні летальної допомоги. Історія судить нас за нашими вчинками. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Це та річ, яку слід зробити, заявив джонсон. Від себе додам, що це слід було зробити ще кілька місяців тому. Але, як би там не було, нарешті з'явилися тексти. Що нас найбільше цікавить, і посольство наше у Вашингтоні вже встигло проаналізувати цей, цю частину пакету, яка стосується України. Бо тепер знову чотири окремі законопроекти. Не пакет, як це було під час голосування в Сенаті, а окремі частини, які стосуються Ізраїлю, України, Індо-Тихоокеанського регіону та загальних принципів безпеки. Отже, в частині України сума, яку проголосував уже Сенат раніше, зберіглася. Це шістдесят мільярдів вісімсот сорок мільйонів доларів. Знову ж таки, повторю, що це пропозиція, це законопроект, який ще не проголосований. Що нам ще важливо знати, що з цієї суми двадцять три і дві десятих мільярда доларів – це поповнення американських озброєнь, запасів і засобів захисту. Тобто це те, що для нас є критично важливим. Це ракети, в тому числі великої дальності, це озброєння, це боєприпаси. Тому не будемо зараз детальніше розглядати всі ці суми, бо законопроект займає обсяг більше сорока сторінок, і там все розписано, на які потреби що. Для нас головне зараз критично важлива зброя. Протиповітряна оборона, ракети, боєприпаси. І це в цьому законопроекті є. Що ще є нового в законопроекті? В законопроекті є також суми, дві суми, сім і дев'ять десятих мільярда і один і шість десятих мільярда доларів, які надаються, пропонується надати Україні у вигляді позики, економічної допомоги, так званої. Тобто те, про що раніше ми чули тільки розмови, тепер ми бачимо цифри і бачимо також, що ця, навіть ця позика, яка складає трохи більше дев'яти з половиною мільярдів доларів, може бути рішенням президента за погодженням з Сенатом скасована.
тобто стати безоплатною. Важливо також, що з'явився і текст четвертого законопроекту, про який раніше ми нічого навіть не знали. Він називається «Акт про мир у двадцять першому столітті через силу». Цей законопроект для нас теж важливим є. Чому? Тому що там передбачається можливість конфіскації суверенних активів Російської Федерації на користь України. Пропонується створити два фонди, через які ці кошти будуть передаватись Україні. Це Compensation Fund, фонд компенсації, і Ukraine Support Fund, фонд підтримки України. Ми вже маємо першу реакцію з Вашингтону. Всі з нетерпінням очікують голосування. Сподіваємося, що на цьому коло, принаймні це перше коло, замкнеться. І Конгрес стане на крок ближчим до прийняття остаточного рішення. Президент Байден вже заявив, що підпише, тільки вже проголосуйте, а ми вже давно чекаємо цю допомогу, яка нам так потрібна на фронті. Важливо також, що Державний департамент і Пентагон мають розробити стратегію допомоги Україні. Це теж буде потім. Ще раз наголошу, що ракети і зброя нам потрібні вже зараз. Компенсація через конфісковані російські активи. Голосування по всіх законопроектах, по чотирьох, відбудеться в суботу у другій половині дня. Очевидно, треба ще вивчити процедуру голосування в Конгресі Сполучених Штатів. Скоріш за все, Сенат також має схвалити цей пакет. Багато деталей. Закон містить по Україні тільки понад сорок сторінок. Важливо, що ці новини з'явилися в той час, коли тривав і завершувався візит прем'єр-міністра України до Сполучених Штатів Америки. Були переговори, в тому числі і з Міжнародним валютним фондом, а це також про допомогу Україні.